Вітаю вас, друзі! Нарешті ми цього дочекалися. А хто саме? Так, дійсно, споживачі Новуса дочекалися цієї грандіозної події. І ні, це не 100% знижки на всі товари в Новусі, але теж непоганий варіант, до речі. Насправді, друзі, ми з вами дочекалися нового додатку від Novus, по якому ви зможете витрачати бонуси та заробляти їх. І сьогодні ми з вами навіть проведемо експеримент. Ну, а для початку давайте я вам трошечки розповім про цей додаток.
Створювати свято для своїх. Новус. Робимо, бо любимо.
Отже, дивіться, друзі, у нас є новий додаток Novus. Він абсолютно безкоштовний, його можна завантажити в App Store та в Play Market. Насправді, як ми можемо його завантажити? Просто прописати або в пошуку вашого App Store або Play Market, або за посиланням свого друга. До речі, чому рекомендую за посиланням свого друга? Тому що і ви, і людина, яка вас запросила, отримає 25 гривень бонусу. В цьому, до речі, і є фішка, як заробити в цьому додатку. Всім рекомендую саме так робити. Давайте дивитися, друзі, що ж це все ж таки за додаток. Бачимо зручний інтерфейс. В меню є головна, ви можете дивитися тут і акційні товари, і персональні пропозиції, і все. Можете натиснути на акції, дивитися, які зараз є акції в Новусі. Також дивитися історію своїх покупок і меню. Бачимо, да, ось, наприклад, у мене є 250 бонусів. Я ці 250 бонусів заробив, друзі, завдяки саме реферальному посиланню. Для того, щоб ви могли нею також скористуватися, вам потрібно натиснути на реферальна програма. Саме тут знаходиться ваше особисте посилання. Що вам треба зробити, щоб надіслати його другу або подрузі, або кому-небудь? Ви натискаєте «Скопіювати посилання» і надсилаєте його приятелеві. Ось давайте, наприклад, надішлемо посилання другу. Бачите, тобто він виглядає таким чином. Починається: я вже моніторю найвигідніші пропозиції в додатку Novus, а ти завантажуй додаток та переходь за посиланням. Реєструйся та отримай 25 бонусів вже сьогодні. Насправді, друзі, реєстрація дуже легка та проста.
Людина, яка натискає на це посилання, вона завантажує її автоматично або з Play Market, якщо у вас Android, якщо з iPhone, то з App Store. Вона завантажила додаток. Все, що їй треба зробити, це написати свій номер телефону, їй прийде на номер чотирьохзначний код, він його прописує і вже заходить додаток. І ви вже отримали 25 гривень, і людина отримала 25 гривень. Саме таким чином, друзі, ви можете їх заробляти і витрачати в будь-якому магазині Novus. Але я пропоную вам що зробити? Зробити наступне – провести експеримент. Тому зараз, друзі, ми з вами вирушаємо в Novus, щоб побачити цей експеримент. Так, друзі, я вже в Новусі, ось ви бачите, зараз буду вибирати якийсь товар, який можна купити на свої бонуси. Все буду показувати при вас. Так, друзі, дивіться, ось хочу взяти отакий мохіто класичний за 34,99. Ви, до речі, підраховуйте, щоб все було точно. Далі, друзі, дивіться, ось беру такий напій соковий річ за 52 гривні 99 копійок. Далі, друзі, дивіться, беру на знижці за 44,99 сік яблучний Галіція. Далі, друзі, дивіться, беру боржомі 0,33 за 50 гривень, можна сказати. Ось таку от бутилочку. І ось, друзі, дивіться, беру таке опілля бутилку теж за 67,49. Це вже остаточно все, що я візьму. Так, друзі, я вже, бачите, поставив це все, зараз буду пробивати. Ось дивіться, пробиваю зараз у себе картку. Просто натискаєте на цю середню кнопочку і з'являється ваша картка. Так, друзі, дивіться, ось я щойно вийшов з Новуса і зараз вам показую, скільки я за все заплатив. Ось мій чек. Дивіться, я за все заплатив 50 копійок. Всі товари, ось бачите, всі товари, які ми щойно з вами купували, я купив. Зараз прийду додому, розповім вам іще плюси та мінуси цього реферального посилання від Novus. Так, друзі, ще раз вам показую чек, може вам так буде краще видно. Ось дивіться, ось всі товари, які я при вас придбав. І ось, друзі, скільки я за все заплатив. Прошу звернути на це увагу. Це все завдяки новому додатку Novus. Ну що, друзі, все вам показую, все, аби у вас не було жодних сумнівів щодо нового додатку. Ось цей сік, прошу. Ближче, це реклама буде для цих брендів, мабуть. Прошу ось, дивіться, зі всіх сторін. Ні від кого нічого не приховую. Все чистенько, все прозоро, так як ми любимо.
Ну що, друзі, довів я вам? Експеримент вдався? Друзі, ще раз хочу знову ж таки все вам нагадати. Дивіться, додаток абсолютно безкоштовний, доступний абсолютно кожному. Все, що вам потрібно, це мати мобільний телефон увімкнений. Якщо вас запросив друг, це дуже добре. Якщо ви робите це самостійно, ну це непогано, але все ж таки було б краще, щоб ви і своєму приятелю зробили добре, і собі. Тому, друзі, якщо ви хочете мені хоч щось приємне зробити, будь ласка, напишіть мені в Instagram. Просто можете написати «Хочу Novus». Я вам надішлю своє персональне посилання, ви за ним зареєструєтеся і ви отримаєте 25 гривень бонусів і я. Друзі, дивіться, відео ще не завершуємо. Що хотілося б вам іще раз розповісти. Дивіться, ваше посилання, воно кожен раз змінюється. Що я маю на увазі, друзі? Кожен раз, коли ви вже надіслали посилання одному приятелю, воно вже не буде дійсне двом чи там іншому і іншому. Кожен раз ви повинні заходити в додаток і кожен раз копіювати нове посилання. Таким чином ви будете заробляти бонуси в Новусі. Як ви бачите, можете їх абсолютно і легко витрачати. Це зручно, класно і по вашому бюджету це буде набагато менше витрат. Що хотілося б сказати іще. Додаток абсолютно зручний. Якщо вас цікавлять, я ж казав, і акції, і якісь цікаві пропозиції в Novus, ви теж можете подивитися в цьому додатку. Він абсолютно зручний. Мені здається, що потрібно подякувати тим, хто розробляв цей додаток, ну і, звісно ж, всій компанії Novus. Які хотілося б мінуси б підкреслити б. Ну, насправді мінус, мабуть, це те, що мало дають, ви, мабуть, зі мною погодитеся, що мало дають за запрошену людину. Все ж таки 25 гривень, друзі. Наразі в наш час це занадто мало, як-не як, але це дуже мало. Хотілося б більше б, щоб давали за реферала. Ну і більше таких і мінусів, чесно кажучи, вам і не назву, якщо чесно. Тобто, друзі, моя вам рекомендація. Пишіть мені, я кожному з вас дам своє посилання, отримаєте бонуси і будете заробляти. Всім дякую, хто переглядав це відео. Новусу ще раз дякую. Всім всього найкращого. Пока.